Оберігають, рятують життя, підтримують морально, приносять радість і, зрештою, гріють своїм теплом. Це про тварин, що переживають війну разом з нашими бійцями. На передовій вони найкращі друзі та побратими. Виставку світлин під назвою «Втрачений дім» розмістили у вестибюлі станції метро «Золоті ворота». Любов Мочалова про неймовірно теплі емоції, зазнімковані у надзвичайно суворих умовах.
Коли на Донбасі почались бойові дії і жителі масово повиїжджали, більшість тварин лишились на призволяще. Згодом котиків та песиків взяли під опіку військові. Їм вони стали найвірнішими соратниками на лінії фронту та часто навіть рятують життя.
У Пєсках тих ж самих була собака, був пес, котрий починав лаяти до обстрілу. Тобто хлопці завжди, ну, десь за хвилин 5-6 знали, що треба ховатись там в бліндаж.
У тварин на війні і клички відповідні. Ось фашист, а поряд бігають його брати і сестри – Гітлер, Єва Браун, Геббельс та Штірліц. Деколи чотирилапі стають талісманами для цілих батальйонів, розповідають волонтери.
Це собака, і вважається, що герб 90-го батальйону, їхній шеврон змальований от з сірого. От. Він такий же, коротше, ну, <laughs> цей, бля, як його хазяїн. Це його завів замполіт, це один з небагатьох таких дійсно крутих замполітів, який дійсно боровся з алкоголізмом. Сірий на дух, якщо він чує там запах спирту, все, він може порвати просто.
Ідея фонду «Повернись живим» сподобалась керівництву київського метрополітену. Одна мета виставки – нагадати пасажирам, які поспішають у своїх справах, що на українському Донбасі щодня тривають жорстокі бої. Є ще одна ідея.
Це ще раз нагадати всім пасажирам, що жертвувати в метрополітені нікому не потрібно. Якщо ви не знаєте, куди йдуть ці гроші точно, нікому їх не давайте.
Жертвувати краще адресно і на конкретні потреби, і тільки через перевірені благодійні фонди. Виставка «Втрачений дім» працюватиме ще місяць у вестибюлі станції метро «Золоті ворота». Любов Мочалова, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».